Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй, і сьогодні я хочу показати вам своє деревце хурми. Виростила я це деревце із кісточки. Минулої осені, зараз у нас лютий місяць, десь в жовтні, в листопаді я купляла в звичайному супермаркеті хурму. І коли я розрізала цей плід, там виявилися кісточки. На підвіконні в мене стояв оцей горшок, тут у мене була квітка. І я, жалко мені було викинути, я просто без всякої думки на те, що там воно зійде, не зійде, просто тикнула їх в земельку, от сюди, в оцей вазончик. І яке було моє здивування, коли десь приблизно місяць назад, може чуть-чуть більше місяця, ну вже після Нового року, з'явився паросток. Я думала, якийсь бур'ян, думаю, що воно таке, я вже забула про ту кісточку. Підійшла, коли дивлюся, кісточка, воно прям вийшов паросток, так сантиметрів 5, зразу він такий величенький пішов в ріст. І оці дольки листочків, вони були <clears throat> закриті кожурою цієї кісточки. Ну, я потім згадала, що я садила сюди хурму, взяла пінцет, взяла зубочистку, освободила листочки від кісточки. І от за місяць, дивіться, яке виросло в мене вже деревце. Я думала його пересадити, потім вирішила, що ця квітка, яка в мене тут росла, вона вже була дуже старенька, вона там була зломана. Я її обновила, посадила росточки в другий вазон, а саму цю квітку із цього вазону прибрала, щоб не пересаджувати. Хоча я трішки здвинула, тому що ця кісточка була з самого краю вазона, я її трішки здвинула якби на середину, це тепер переживаю, щоб там не нарушила її коріння. І вирішила подивитися, що буде далі з цієї квіточки. У мене дуже велике прохання, якщо хтось вирощував таку хурму із кісточки, яким чином ви це робили? Що треба далі робити з нею? Ну, я так планую собі, я подивилася багато матеріалів в інтернеті, але саме от такого, ну, якби я не бачила, щоб прям з кісточки і в домі вирощувати. Я вирішила, що я перетримаю це деревце, якщо дасть Бог і воно буде рости, це літо і наступну зиму, тобто рік іще я потримаю його в будинку, а потім уже посажу в відкритий ґрунт. Подивлюся, що з цього буде. Якщо у вас є такий досвід, будь ласка, поділіться, мені цікаво знати, що може вирости із такого деревця. Всім гарного дня, до побачення!